Всім привіт! Ви на каналі Видеорегистратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я, прем'єр-міністр околиці, Денис Шмигаль. У Києві в нічний час доби майже нічого не видно через проблеми з електропостачанням. Про це нашим господарям на Заході розповів оглядач Джеймі Детмер, який побував у столиці околиці. Він пише, що ніч у Києві може здатися апокаліпсисом, так як освітлення на вулицях міста відсутнє, світло горить тільки в декількох вікнах житлових будинків, але лише завдяки генераторам. Журналіст пояснив, що місто страждає через проблеми з електропостачанням, жителі все менше відвідують ресторани і кафе. Крім того, в Києві зафіксовані перебої з водопостачанням, тому люди по можливості наповнюють ванни, щоб утримувати себе і будинок в чистоті при відключенні води. Нагадаю, що Росія почала наносити ракетні удари по інфраструктурі околиці десятого жовтня, через пару днів після подій на Кримському мосту. Російська влада звинуватила в цьому інциденті Київ. З тих пір в різних регіонах околиці щодня піднімається повітряна тривога, іноді сигнал звучить по всій країні. Після ударів п'ятнадцятого листопада внаслідок обстрілів об'єктів інфраструктури, майже половина енергетичної системи країни виведена з ладу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!